Відео починається з короткого привітання та інтро. Привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я поділюся з вами рецептом неймовірно пишних та ніжних оладок, ідеальних для романтичного сніданку. Ми приготуємо їх із невеличким сюрпризом, будемо подавати ці оладки не з буденними добавками, а як справжній десерт із кулькою морозива та ягодами. Хай живе романтика за столом. Основна частина – інгредієнти та підготовка. Отже, давайте розпочнемо з інгредієнтів. Для наших оладок нам знадобляться 250 грамів борошна, 1 чайна ложка сухих дріжджів, 1 чайна ложка солі та 1 чайна ложка цукру. До цього додаємо 200 мл теплого молока та 100 мл теплої води. Ще нам знадобиться половина чайної ложки соди та вершкове масло для змазування форми і сковорідки. Розпочнемо з того, що змішаємо всі сухі інгредієнти, окрім соди, бо вона знадобиться пізніше. Додаємо тепле молоко до сухих інгредієнтів і енергійно перемішуємо. Потім додаємо злегка підігріту воду і знову перемішуємо. Тісто залишаємо на 40 хвилин у теплому місці, щоб воно трохи піднялося. Після того, як тісто піднялося, беремо половину чайної ложки соди та розчиняємо її в 50 мл теплої води. Вливаємо це в тісто і обережно перемішуємо. Залишаємо тісто підніматися ще раз, але тепер уже всього на 15 хвилин. Якщо у вас є час, можна залишити і довше. Основна частина – процес приготування. Коли тісто готове, нам знадобиться сковорідка та форма Уолмерхат для оладок. Форма зроблена з жаростійкого силікону, і її можна класти на дно розігрітої сковорідки. Сковорідку та внутрішню частину сердечок форми потрібно попередньо змастити вершковим маслом. Розігріваємо сковорідку, кладемо на її дно силіконову форму та заповнюємо сердечка тестом. Оладки смажимо 2 хвилини, після чого, взявши форму за вушка, перевертаємо її на іншу сторону і смажимо ще близько 3 хвилин. Коли оладки готові, знімаємо сковорідку з вогню та переміщаємо оладки разом з формою на тарілку, щоб вони трохи охолонули протягом хвилини. Тоді обережно витягуємо оладки з форми. Декорування і подача. Тепер найприємніше – доповнюємо наші оладки топінгом на свій смак. Рекомендую подавати їх із кулькою ванільного морозива і свіжими ягодами для справжнього романтичного сніданку. Заключення. Дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт і ви завжди зможете приготувати щось особливе для своєї коханої людини або просто для себе. Підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі у наступних відео.